Після 20 лютого світ почув про Небесну Сотню. Це герої, які полягли на Майдані під час протистоянь. Їх згадують сьогодні в Україні. Поминальні заходи відбуваються в багатьох містах. Вшанувати загиблих приїдуть і закордонні гості. Із чого почався День Героїв Небесної Сотні в Києві, знає Григорій Пирлік. Він у центрі Києва. Що там зараз відбувається, Григорію?
Віталію, заходи, присвячені Дню Небесної Сотні на Майдані Незалежності, розпочинаються саме у ці хвилини. О 9 годині від виходу зі станції метро Хрещатик на Інститутській має стартувати мовчазна хода. Організатори анонсують, що учасники пройдуть повз Кабмін, адміністрацію президента, Генпрокуратуру, МВС та Верховну Раду. У такий спосіб хочуть нагадати про основні вимоги Майдану. Зранку до Алеї Героїв Небесної Сотні сходяться люди, кияни, учасники акцій протесту. Тут чергують машини швидкої допомоги. Ми поспілкувалися з майданівцем, який пам'ятає події річної давнини.
Мої найближчі друзі – це Роман Точин і Володя Жеребний, які тут загинули верх на Інститутській вулиці. Це хлопці з нашої Львівської брами, це була барикада, тут перша барикада Львівська брама, вон прапор ми привезли історичний, на мості зараз його знов розмістили. Брались так само з тим колективом, який був в ті часи, під'їжджають, вночі були, стояли нічну варту в їхню пам'ять.
Об 11 годині на Майдані Незалежності відбудеться акція «Більше ніколи». Учасники кількох громадських ініціатив зберуться, аби вшанувати загиблих. Про цю акцію та перебіг подій на Майдані сьогодні розповімо у наступному випуску об 11-й. Віталію.
Це був Григорій Пирлік. Він зараз на Майдані. Там сьогодні вшановують пам'ять загиблих Небесної Сотні.